На Прикарпатті відкрили підрозділ добровільної пожежної команди. З початку року групою піротехнічних робіт Головного управління Де Ес Ен Ес в області було знищено триста двадцять п'ять вибухонебезпечних предметів. В Івано-Франківську відбувся міський етап конкурсу дружин юних рятувальників пожежних. У селі Брустори Космацької територіальної громади, що на Косівщині, відкрито перший в цьому році підрозділ добровільної пожежної команди, який буде забезпечувати безпеку півтори тисячі місцевих мешканців. Зважаючи на те, що село Брустори знаходиться в гірській місцевості, де складний доїзд до місця виникнення пожежі, створення такого підрозділу – це можливість і спроможність громади повноцінно убезпечити місцевих жителів. На чергування у новостворений підрозділ заступило п'ятеро добровольців, всі жителі села Брустори. Даний підрозділ створений завдяки співпраці місцевої влади та підтримці Головного управління Де Ес Ен Ес області, яке надало для потреб підрозділу спеціальний одяг та спорядження, а також пожежний автомобіль підвищеної прохідності. У заходах з нагоди відкриття підрозділу добровільної пожежної команди взяв участь перший заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин, який зазначив, що Прикарпаття активно розвивається в напрямку створення підрозділів добровільних і місцевих пожежних формувань, адже станом на сьогодні вже створено тридцять п'ять підрозділів місцевої пожежної охорони та одинадцять добровільних пожежних команд. Підвищити рівень пожежної безпеки в сільській місцевості можуть лише самі територіальні громади шляхом створення добровільних протипожежних формувань, спираючись на передовий досвід створення таких формувань за кордоном, де посадовцям місцевого самоврядування та громадським активістам передаються знання та вміння для активізації роботи зі створення в територіальних громадах добровільної пожежної охорони. Та й зрештою саме світовий і європейський досвід свідчить, що за такими місцевими пожежними командами і добровільними пожежними дружинами майбутнє, зазначив у вітальному слові начальник головного управління Де Ес Ен Ес області Володимир Чернецький.
З початку року групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес в області виявлено та знищено триста двадцять п'ять вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. У перший тиждень травня знищено тринадцять таких небезпечних знахідок. третього травня знищено два артилерійських снаряди, виявлені в відкритій території в місті Тлумач та у селі Олещино Обертинської територіальної громади. Цього ж дня на відкритій території у селі Красне Калуського району було знищено шість артилерійських снарядів. четвертого травня знищено одну протипіхотну міну часів Другої світової війни, виявлено поблизу лісового масиву у селі Яблуниця Надвірнянського району. Наші піротехніки знищують вибухонебезпечні предмети не лише на території Прикарпаття, а й залучаються для виконання робіт з розмінування на деокупованих територіях нашої країни. В даний час особовий склад групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення у складі дев'яти чоловік та трьох одиниць техніки проводять роботи з обстеження на наявність вибухонебезпечних предметів, звільнених від російських загарбників територій Миколаївської області. В період з двадцять четвертого березня піротехніками було здійснено понад сім десятків виїздів та проведено обстеження на площі близько трьох гектарів, на якій було виявлено та знешкоджено сто шість одиниць вибухонебезпечних предметів. Минулому році піротехнічні розрахунки Головного управління Де Ес Ен Ес області залучалися до розмінування звільнених від російських загарбників територій Київської та Харківської областей. Всього було здійснено двісті вісімдесят п'ять виїздів. Виявлено та знешкоджено близько трьох тисяч вибухонебезпечних предметів. Головне управління Де Ес Ен Ес області нагадує, що боєприпаси часів минулих воєн, попри розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Не наражайте себе на небезпеку, ні в якому разі не торкайтесь небезпечного предмета, не переносьте та не розбирайте його, не кидайте в багаття, це дуже небезпечно. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером сто один або сто два.
Для проведення робіт із розмінування деокупованих територій України та у зв'язку із збільшенням чисельності піротехнічного підрозділу аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області оголошує набір кандидатів на службу за наступними посадами: сапер, водій-сапер, механік-водій-сапер, екскаваторник-сапер, кранівник-сапер. Вимоги до кандидатів для зарахування на службу: наявність повної середньої освіти, обов'язкове перебування на військовому обліку, відсутність судимості за кримінальні злочини та адміністративні правопорушення, придатність до служби за станом здоров'я. Для водіїв обов'язково відкриті категорії Б, С, С один. Для більш детальної інформації звертатися за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Богдана Хмельницького, дев'яносто два А.
Івано-франківські рятувальники спільно з освітянами провели міський етап конкурсу дружин юних рятувальників пожежних. Метою проведення такого конкурсу є навчання учнів загальноосвітніх навчальних закладів правил безпечної поведінки, формування учнівської молоді поваги до професії рятувальника, залучення підростаючого покоління до вивчення історії пожежно-рятувальної справи, популяризація серед дітей і молоді здорового способу життя, поширення руху юних рятувальників пожежних. Цьогоріч було дещо змінено формат заходу. Зокрема, у конкурсі «Візитка» учасники представляли свою команду у відеоролику, де знайомились з членами всієї команди та розповідали про мету кожної з них. В конкурсі «Домашні завдання» кожна із команд повинна була розкрити тематику безпеки життєдіяльності, надаючи рекомендації щодо дій у різних надзвичайних ситуаціях, при цьому пропагуючи здоровий спосіб життя. Варто відзначити, що кожна з команд-учасниць старанно підійшла до створення плакату соціальної реклами, в якому намагалась якомога цікавіше представити роботу рятувальників.
Сьогодні у такий страшний час ми б хотіли згадати не тільки військових, які роблять вагомий внесок у наше майбутнє. Також хотілося б звернутися до професії рятувальника, до працівників Де Ес Ен Ес, які кожного дня рятують людей з-під завалів, гасять пожежі, до саперів та інших людей, які допомагають нам зберегти не тільки екологію, а й життя цивільних людей і тварин. Прожити одне життя – врятувати тисячі. Цим гаслом ми б хотіли сказати, що один рятувальник, проживши одне життя, робить вагомий внесок у життя інших людей, рятує і допомагає нам зберегти та побудувати щасливе майбутнє України.
Вперше до конкурсів додали ще й такі, як навчання правил мінної безпеки та удосконалення навик надання першої домедичної допомоги в умовах воєнного стану.
Найбільше мені, напевно, сподобався конкурс з домедичної допомоги, оскільки це потрібно, особливо в час війни. Також е, конкурс з мінної безпеки, бо зараз такі реалії, що ми не знаємо, де нас може зустріти небезпека.
Не викликає ні у кого сумнівів, наскільки важливими та необхідними є проходження конкурсу «Безпечна прогулянка», під час яких учасники команд проявляли свої спортивні вміння та навики, а також застосовували свої теоретичні знання. За підсумком міського етапу конкурсу «ДЮР» перемогу отримала команда «Варта» ліцею номер двадцять Івано-Франківської міської ради. Друге місце посіли опришівські месники ліцею номер шість імені Івана Ревчука та вогнеборці ліцею номер двадцять п'ять. А на третьому опинилися команди «Рятовніки три» ліцею номер три, «Микитинецькі сапери» Микитинецького ліцею та «Запальні серця» ліцею номер сім.
Сьогодні ми стали переможцями цього е, вражаючого конкурсу. Е, Ми дуже сильно до нього готувалися, ми знімали відео, ми е, вчили гриби, ми вчили мінну безпеку, Пробували різні конкурси, дуже сильно готувалися, і це нам допомогло, тому ми зайняли перше місце у цих змаганнях.
Отруйні рослини, гриби. Домедична допомога при отруєнні небезпечною рослиною. З'ясуйте, що відбулося і коли. Викличте швидку допомогу. Допоможіть організму звільнитися від отрути. Викличте блювоту. Промивання повторити два-три рази. Після промивання шлунку треба випити ентеросорбенти – препарати, що зв'язують отруту в шлунково-кишковому тракті та виводять її з випорожненнями – смекта, атоксил, ентеросгель, що полегшують стан. Активоване вугілля в цій ситуації малоефективне. Зменшують всмоктування отрути, обгортаючи слизові речовини. Відвар із лляного насіння, рослинна олія, кисіль, збиті яєчні білки одне-три штуки. Можна дати постраждалому чорні сухарі. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин знову викликати блювоту і знову вжити препарати. Корисно зробити очисну клізму. Увага! При появі судом важливо не допустити порушення дихання. Тому в рот постраждалого варто вставити ложку, обгорнену бинтом або чистою випрасуваною тканиною. Гриби. Ознаки отруєння грибами. Сильна блювота, пронос, зневоднення організму, синюшність губ, нігтів, холодні кінцівки, поява судом, згущення крові, падіння кров'яного тиску. Домедична допомога. Очистити шлунок від їжі, випити води та викликати блювоту. Пити дрібними ковтками холодну солону воду. Це послабить нудоту. Пити холодний міцний чай чи каву, мед та молоко. Не вживати алкоголь. Пам'ятайте, не збирайте грибів трухлявих, червивих, пошкоджених. Не їжте гриби сирими. Не збирайте грибів біля сміттєзвалищ, автодоріг, залізничних шляхів, промислових підприємств. При перших симптомах отруєння звертайтеся до лікаря.